Сьогодні ми вивчимо десять англійських слів, які однозначно збагатять вашу англійську. Зокрема, без цих слів мені дуже важко спілкуватися. Отож, перше слово нашого списку – це especially. Especially означає особливо, зокрема. This place is beautiful, especially at night. Це місце є прекрасним, особливо, зокрема, вночі. Especially at night. Або ж She looks happy, especially today. Вона має щасливий вигляд, особливо сьогодні. Especially today. Be careful, especially on the road. Будь обережним, особливо на дорозі. Especially on the road. He felt especially bad after the argument. Він почувався особливо погано після сварки. Especially bad. Тому, якщо ви не вживаєте це неймовірне слово, однозначно раджу. Далі слово actually означає фактично, власне, насправді. Actually. Наприклад, she looks angry, but she's actually kind. Вона має роздратований вигляд. She looks angry. But, але she's actually, вона насправді kind, є доброю. Actually, фактично, насправді. Або ж, do you actually believe that? Ти справді, насправді в це віриш? Actually believe that. Або ж, he didn't call me. Він мені не телефонував. I actually called him. Власне, я йому зателефонував. В цьому випадку, напевно, краще сказати власне. I actually called him. Власне, я йому зателефонував. Apparently. Очевидно, здається. Apparently. Apparently, it's going to rain today. Очевидно, або ж здається, сьогодні буде дощ. Apparently. Apparently, she didn't know about this. Очевидно, вона про це не знала. Apparently, they broke up. Схоже, що вони розійшлися. Тому щоразу, коли захочете сказати вочевидь, схоже, здається, це буде слово apparently. Obviously. Очевидно, зрозуміло, ясно. Obviously. Наприклад, he's obviously a good person. Він явно, очевидно, є хорошою особою. Obviously.
That's obviously not true. Це, очевидно, неправда. That's obviously not true. І останнє. You're obviously joking. Ти, вочевидь, жартуєш. You're obviously joking. Теж розмовне хороше речення, яке раджу запам'ятати. Далі clearly. Чітко, ясно, без сумніву. Clearly. Наприклад, they clearly love each other. Вони явно, точно, очевидно люблять один одного. Clearly, clearly, we should try again. Ясна річ, ясно, що нам потрібно спробувати знову. Clearly, we should try again. І останнє. Clearly, he made a mistake. Очевидно, що він зробив помилку. Clearly, he made a mistake. Basically. В основному, фактично, по суті, загалом. Basically. Наприклад, basically, we have two options. В основному у нас є дві опції. Basically, I don't care. Якщо в цілому, мені все одно. Basically, I don't care. Basically, they are the same. Фактично, вони є однаковими. Basically, they are the same. Absolutely. Абсолютно, цілком, загалом. I'm absolutely sure. Я абсолютно впевнений. Absolutely sure. This is absolutely necessary. Це є цілком необхідно. Absolutely necessary. That idea is absolutely brilliant. Та ідея є повністю неймовірною, геніальною. Absolutely brilliant. Definitely. Безсумнівно, точно, однозначно. Definitely. I will definitely come. Я безсумнівно прийду. Definitely come. We will definitely finish on time. Ми безсумнівно закінчимо вчасно. Finish on time. Між іншим, on time означає вчасно. Або ж you're definitely right. Ти є безсумнівно правий. Definitely right. Тому долучайте до словника і впевнено вживайте. We will probably finish tomorrow. Ми, ймовірно, мабуть, закінчимо завтра. This is probably the best option. Це, мабуть, найкраща опція. Probably the best option. Тому вживаємо також це слово. Honestly. Чесно, відверто або правду кажучи. Honestly. Honestly, I don't like this movie. Відверто кажучи, мені цей фільм не подобається. Honestly. Honestly, I didn't expect that.
Правду кажучи, я цього не очікував. Honestly, I didn't expect that. І останнє речення. Honestly, I think it's a bad idea. Відверто кажучи, я думаю, що це є погана ідея. Тому, друзі, вживайте слово honestly. Крім того, якщо ви хочете вивчати англійську з нуля разом зі мною, то в мене для цього є розроблений мій платний курс, тобто англійська для початківців, для середнього рівня і, в принципі, усі необхідні слова, які вам знадобляться, спілкуючись англійською мовою. Якщо надумаєте отримати цей курс, в описі під цим відео є більше інформації, як ви це можете зробити. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Зустрінемося в наступних уроках.